Вранці чоловік прокинувся від того, що його штурхали в плече. «Прокидайся, Назаре, прокидайся!» Він відкрив очі і поглянув на стривожене обличчя Хенут. Одночасно почув, як хтось голосно гупав у вхідні двері. «Якщо тебе тут знайдуть, то мене можуть стратити чи вигнати з палацу». Вона відчайдушно тягнула його з ліжка. «Я тебе сховаю, швидко, допоможи!» Хенут вказала на скриню у кутку. Коли вони її відсунули, Назар побачив невелику, але достатню, щоб пролізла людина, дірку в підлозі. «Ти ж не думаєш, що я…» – почав чоловік. У відповідь дівчина провела пальцем по шиї і прошепотіла: «Стратять тебе також, і навіть без розмов». Чортихаючись, Назар неохоче поліз усередину. Як тільки він опинився внизу, Хенут посунула скриню на її звичне місце. Опинившись у повній пітьмі, чоловік озирнувся. Невеличке заглиблення, трішки більше за нього самого. Вочевидь, це було щось на кшталт погреба, місце для зберігання продуктів. Вогка земля пахла сирістю. «Іду!» – пролунав стривожений голос Хенут. Він почув скрипучий звук засува на дверях. Далі топіт ніг. «Бакай, ти привів охорону? Навіщо?» «А щоб ти не проводила ночі з ким прийдеться. Думаєш, як цариця Тія тебе любить, то тобі все можна? Де він? Я не розумію, про кого ти. Чоловік. Чужинець, з яким ти вчора прийшла на банкет. То мій кузен, і він вже поїхав», – занадто швидко відповіла дівчина. «Який збіг», – прозвучало саркастично. «Як тільки ми прийшли, так він одразу й поїхав. Я хочу тут все обдивитися». Писар пройшов у кімнату і став біля скрині. Він уважно оглядав кожен куток приміщення. Крізь дірку в підлозі Назар бачив стопи чоловіка. Він стиснув кулаки, готуючись битися, якщо його знайдуть. «Ти не маєш права!» – скрикнула Хенут перелякано. «Я твій наречений. Але ти не можеш брати охоронців і проводити у мене обшук. Якщо я пожаліюся фараону й цариці…» На горі запанувала напружена мовчанка. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.